Останнім часом ми стикнулися з тим, що багато людей не знають, що ось таку, ось такі ретор-пакети, продукцію в них можна зробити майже в домашніх умовах. Для цього потрібно мати автоклав та пакувальник. Тож зараз я хочу вам показати, як ми робимо. Будемо робити сьогодні на прикладі горохового супу. А ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та слідкуйте за нами. У нас буде багато цікавого.
Тож сьогодні приготуємо гороховий суп в ретор-пакеті. Пакети використовую ось такі, профольговані для автоклавування. Розмір у них сто шістдесят на двісті десять. Рекомендую використовувати ось таку вороночку, щоб залишався ось це місце в пакеті було чистеньке. Коли ви ставите і засипаєте, вам зручно і продукти накладати, і місце для запайки потім залишиться чистим. Продукти для супчика попередньо я приготувала. Тож ми використовуємо для приготування сіль, перець горошком, перець духмяний горошком, лаврушечку, картоплю, копчену підчеревину, м'яско свининка, горох промитий вже, та засмажка цибулька з морквочкою. В пакет даємо три горошка чорного перцю, один духмяний, лаврушечки, якщо велика, даємо половинку, бо багато лаврушки може дати гіркоту в продукті. Солі даємо чотири грами, але це на мій об'єм продукта. У мене порція буде п'ятсот вісімдесят грамів тут. Тож можете перерахувати на свою ємність, якщо ви готуєте в чомусь іншому. чотири грами. Картопля ріжте дрібненько, і її буде сто грамів в пакет. Бачите, через вороночку дуже зручно засипати. М'яско я не підготувала, зараз буду наважувати. Тож пакет прибираємо в сторону. М'язка свинини кладемо сто грамів. Ваги затарені, тож даю сто грам. Ось сто грамів.
Підчеревини сорок. Це наше домашнє копчене м'яско. Так, тридцять, тридцять п'ять. Так, ось так. Буде сорок грамів. Гороху промитого даємо тридцять п'ять грамів. Це приблизно буде в нас, е, навірно, дві ложки чи півтори. Так, ось так. тридцять п'ять грамів. Засмажку рекомендую готувати заздалегідь, щоб вона у вас вистигла, не класти гарячу в пакет, щоб, та щоб ось цей жирочок, в якому ви смажили її, він не стікав, а рівномірно по, по цибульки розділявся.
Для того, щоб зробити засмажку, овочі попередньо я замочую, вони тоді е, легше чистяться.
Ну, а щоб швиденько це все е, перекришити та натерти, е, не нехтуйте допомогою ось таких помічників. Е, оця шатківка дуже класно шаткує цибульку. А ось з такою насадочкою морквочку я натерла буквально два кіла за три хвилини. І останнє по засмажці, не пересмажуйте її, а їй іще готуватися в автоклаві. А тож припустіть її, воно всілося, а, подружилися цибулька з морквочкою та достатньо.
Засмажки тридцять грамів. Додаємо також в пакет. Це приблизно одна столова ложка. Всі інгредієнти ми з вами розклали. І е, останній момент – це потрібно додати водички. На цю кількість продуктів я додаю двісті п'ятдесят грамів води. Але ми вже в кінці, коли буду всі пакети заливати водичкою, то і в цей додам, щоб тут продукти не плавали в воді. Тож розклала пакет, продукти по пакетам і тепер буду додавати воду. Води додаю двісті п'ятдесят грамів на пакет. Порція готового продукту в мене вийде п'ятсот вісімдесят грамів. У мене є ось такий агрегат, тож буду так додавати воду в пакети, а ви вже як вам зручно. Ось так додаю водичку до нашого супу.
Для пакування ретор-пакетів є різні апарати. У нас був спочатку ось такого плану. Тут його ось так притискаєш і воно запаює, такий більш ручний, простіший варіант. Він підходить для цих пакетів, робить шов вісім міліметрів, але тут є багато своїх нюансів, тому ми вирішили від нього відмовитись і зараз користуємось пакувальником з ось такого формату. Тут трошечки ширший іде шов десять міліметрів. Та пакуємо при температурі сто дев'яносто градусів. Давайте пакувати. Щоб було зручніше, шов ось так ми зразу загинаємо та пакуємо. Перевіряємо герметичність. Все, все добре. Запаяні пакети укладаємо в автоклав. Автоклав одразу не набирайте води, спочатку складайте пакети. Якщо буде там вже у вас вода, то пакети будуть вспливати і ви їх плотно і гарно не вкладете. У мене в автоклав війде, я зараз зробила тридцять сім пакетів. Ми склали пакети, обов'язково зверху пакети потрібно притиснути, бо зараз, коли ви додасте води, пакети будуть вспливати, то обов'язково їх треба притиснути. Тож зараз додаємо воду і включаємо. Води наливаємо на три сантиметри вище пакетів, щоб пакети були покриті водою. Та, в принципі, закручуємо. Закручуємо гайки, вдягаємо хрест-нахрест, затягуємо, як автомобільні колеса. Це важливо, щоб йшло рівномірне притискання резиночок. А зараз затягну ключом. Температуру даємо сто п'ятнадцять градусів і будемо готувати його тридцять п'ять хвилин. Це в нашому автоклаві. Зазвичай виробники автоклавів дають свої рекомендації по приготуванню. В нашому автоклаві ось такі параметри повинні бути.
Все, автоклав наш працює. Виставила температуру сто п'ятнадцять градусів, час приготування тридцять п'ять хвилин. У нас з програматором автоклав, тож буде вже самостійно готуватися тут. Після приготування ні в ко-, ні в якому разі не можна зразу відкривати автоклав. Потрібно дочита-, дочекатися, поки він повністю охолоне. Ну, повністю як, хоча б до тридцяти п'яти градусів, щоб показувало в мене на датчику потрібно. Тож вже завтра буду відкривати автоклав і див-, дивитися, що, що в нас вийшло в пакетах, і вам покажу. Ну ось, пройшла доба, автоклав мій повністю охолов. Коли було приблизно градусів сорок, ми з нього через, у нас є внизу такий кранік, ми відкрили його і злили воду. Тобто тиск вже повністю впав в автоклаві, тут в нас показує нуль. Зараз тут показує двадцять три градуси. Моя, як це називається? Быстрій. Датчик. Мій датчик показує, що у мене тут двадцять три градуси. Тож відкриваю гайки, відкручуємо, як і закручували по хрест-навхрест. Ще хотіла сказати, коли ви включаєте автоклав працювати вже, то автоклав прибор доволі мощний, тому дивіться по навантаженню, у мене три кіловата. Тож не біжіть зразу варити собі чай, прасувати білизну. Дивіться, щоб у вас вистачало мощності електрики. Так, кришечка в нас виходить, вона не сильно приставша к резинці. Прес-притискач та достаю пакети. Так, розгружаємо з автоклава їх. Вони в нас вологі, бо готувалося ж в воді все. Перед тим, як куштувати продукти з автоклава, рекомендую їх трошечки дати їм настоятися. Весь смак, от як тушкованки і інші продукти набирають часом. Хоча б пару днів дайте їм постояти, а потім вже смакуйте. І ще в цих пакетиках не видно, що знаходиться в пакеті. Тож підписуйте одразу, що ви приготували. Якщо кілька у вас закладок чи в один автоклав ви кладете кілька страв, обов'язково підписуйте пакети маркером, Щоб ви розуміли, що ви приготували, бо ну, це не баночка скляна, не буде видно, що у вас, поплутать можна.
Ну ось наш гороховий суп вже й приготувався. Зараз його скуштуємо і заразом хочу розповісти, як правильно гріти страви в ось таких пакетах. В микрохвильовці гріть в самому пакеті не можна. Пакет фольгований, може наробити лиха. Тож зразу викладаєте в тарілку і грієте, чи якщо у вас більш польові умови, то занурюєте повністю пакет в воду і таким чином його розігріваєте. Я розкривати буду ножицями, бо обляпаюсь, але тут є такі відривні штучки, то в принципі можна відкрити і за допомогою них. Пахне копченим. Клас. Люблю гороховий супчик. Порція в нас іде така велика. Підійди, покажи, будь ласка. Горох розварився. Дивіться, він густенький. Ну, розігріла і буду куштувати. Хочу ще, виглядає він, ну, як гороховий суп. Горох повністю розварився, горошка крупи тут майже немає. Картопелька ціла, але це залежить від сорту. Якщо є такі сорта, що можуть і повністю розварюватись. М'яска вдосталь. У нас порція йде п'ятсот вісімдесят грамів, і м'ясо, бачите, сто сорок грамів на ось таку тарілку. Ну, прям, прям м'ясний-м'ясний суп виходить. Мені, як дівчинці, цього буде забагато, це буде їсти е, навпіл з, з чоловіком будемо їсти, але зараз покуштую, пахне просто чудово. М, на смак теж, боже, клас. Це так смачно. М. Тож, майте на увазі, що страви в ретор-пакетах дуже і дуже смачні і дуже зручні у використанні. Тож ставте лайки, підписуйтесь.